Вітаю вас! Мене звати Валентина Власюк. І мені, як і кожному свідомому українцю, сьогодні болить душа за Україну. І я, як і кожен з вас, розмірковую над тим, а що ж завтра, що чекає Україну в майбутньому. І як нині, у цей важкий час війни, згуртованість українців та їх небайдужість допомагають бороти ворога. Війна, як ніколи, згуртувала наше суспільство. В той час, як Збройні сили боронять Україну від ворога, тут, у тилу, тисячі небайдужих українців долучилися до волонтерського руху, таким чином допомагаючи нашим захисникам в найгарячіших точках, на передовій, аби наблизити швидше день перемоги. І найкращим проявом небайдужості українців є добровольчі батальйони, які сформувалися з перших днів війни з небайдужих українців, з тих, хто з власної волі пішов боронити рідну землю. А що ж керує небайдужими людьми? Хто це небайдужі? Небайдужі – це сильні духом, це ті, кому болить чужий біль, хто відчуває суспільний біль так, як свій. Небайдужа людина розуміє і знає, що без її участі, без допомоги комусь буде погано. В принципі, це, як на мою думку, така свідома життєва позиція людини. Це її кредо. Перейматися суспільними проблемами, постійно комусь допомагати. І це визначає її ключову роль у суспільстві. Небайдужість перегукується зі словом доброта. А доброта – це вміння розділити чуже горе, вміння поспівчувати, підтримати людину. І людина народжена на землі, щоб творити добро.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра і світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Що ж для мене особисто дає кожен прояв небайдужості? Що спонукає мене бути небайдужою? Напевно, це передається від батьків. Як батьки навчили, так людина і піде по життю. З перших днів війни, ніби трохи оговтавшись від цієї страшної звістки, в мене з'явилося бажання щось робити, комусь допомагати, комусь бути потрібною. Спочатку я запропонувала свою допомогу членам тероборони, а пізніше познайомилася з нашими місцевими волонтерами громадського об'єднання «Паляниця», такими ж, як і я по духу, невгамовними та непосидючими. Ці звичайні люди об'єдналися навколо однієї мети і роблять такі корисні, важливі справи і безліч справ для суспільства, для інших людей, заради наближення перемоги, часто не звертаючи увагу на себе. Так і почалася наша співпраця. Але не всі люди, я вже розумію зараз, готові і хочуть творити добро. Дуже стає прикро, коли зустрічаєшся очима з людиною, яка опускає очі, коли ти просиш про допомогу. Тоді розумієш, що вона дотримується позиції «моя хата з краю». Це мене не обходить. Мені це не потрібно. Хай хтось, тільки не я. То звідки ж береться байдужість? Чому люди забувають, що є добро? І чому зараз, у цей важкий час війни, люди забувають про тих небайдужих, завдяки кому ми маємо відносно спокійні дні і ночі? Ми маємо дім, роботу, діти школу, нехай із онлайн-навчанням.
Хто ж, як не ми, які стоїмо за спиною наших захисників, як за щитом, повинні сьогодні згуртуватися, бути дружними та небайдужими? Адже вони боронять нас усіх, не лише свої сім'ї. За час війни я захопилася перекладом пісень радянських часів із мови загарбника на нашу рідну українську. І в одному з таких перекладів є рядок: «І перемоги смак гіркий згуртовує всіх нас». Актуально, чи не так? Отож, ми сьогодні, як ніколи раніше, всі, без винятку, повинні згуртуватися і бути дружними, бо лише завдяки спільним зусиллям і наших захисників, і тих, хто знаходиться тут, у тилу, ми зможемо подолати ворога. І на завершення я хочу прочитати вам вірш, яку написала Надія Красоткіна «Бути небайдужим». Бути небайдужим – нелегка це справа, бо за все у тебе серденько болить. Ти не усміхнешся хижо і лукаво, і без правди світла ти не можеш жить. Відчуваєш гостро всі жалі і болі, і душа страждає від людських проблем. Хоч і кажеш часом, що вже доволі, але йдеш і робиш більше з кожним днем. Бути небайдужим треба в світі цьому. Ми ж бо з вами люди, а не камінці. Треба жити щедро, щедро по-людському, і добро носити в серці і в руці. Якщо будемо небайдужими, то ми будемо, як народ.